Газон і дерева – класичне поєднання в ландшафтному дизайні, але не всі рослини можна розташовувати поруч із газоном. Деякі з них здатні повністю знищити зелений килим вже за кілька сезонів. Почнемо зі списку дерев і кущів, які краще не висаджувати біля газону. Тополя. Її агресивна поверхнева коренева система швидко піднімає дернину і руйнує газон. Верба. Вона витягує багато води з ґрунту, що пригнічує ріст газонних трав. Горіх, як не дивно, виділяє юглон – речовину, яка отруює ґрунт для більшості рослин, включаючи газон. Клен яснолистий дає сильне затінення і має поверхневе коріння, яке заважає доглядати за травою. Бузина чорна, її коріння дуже близьке до поверхні, а рясне опадання листя змінює кислотність ґрунту. Сосна звичайна. Хвоя робить ґрунт кислим, а газонні трави в такому середовищі гинуть. Глід. Щільне затінення і поверхневе коріння створюють несприятливі умови для газону. Черемха звичайна. Вона швидко росте і витісняє трави в прикореневій зоні. А також липа дає сильне затінення і поверхневе коріння, що ускладнює ріст газонних трав. Акація біла. Її коріння піднімає верхній шар ґрунту, а листя виділяє речовини, що пригнічують ріст трав. Чому газон так погано росте під деревами? Причин кілька. Перше – затінення. Газонні трави потребують мінімум 3-4 години сонячного світла щодня. Під густою кроною їм цього не вистачає. Друге – конкуренція за вологу та поживні речовини. Дерева активно забирають їх з верхнього шару ґрунту. Третє – поверхневе коріння. Воно заважає косінню і пошкоджується, що шкодить і газону, і самому дереву. Четверте – опадання листя і хвої. Вони утворюють шар мульчі, який блокує світло та кисень. Щоб уникнути цих проблем, використовують пристовбурові кола. Це зона навколо стовбура без газону, яку мульчують або засаджують тіньовитривалими рослинами, ґрунтопокривними, до речі. Пристовбурові кола дуже корисні для росту дерев у майбутньому. Вони захищають коріння від пошкоджень, покращують аерацію ґрунту, зберігають вологу і дозволяють дощам і добривам легше проникати до коренів. Таке рішення допоможе вам отримати здоровий густий газон, сильні, красиві дерева одночасно. Ну а ви напишіть в коментарях, чи є на вашому газоні дерева і чи робите ви пристовбурові кола. Ну і підписуйтесь обов'язково. До зустрічі!